Кожне полювання по-своєму цікаве і захоплююче. Але все ж є виходи в угіддя, котрі ти запам'ятовуєш на все життя.
Добрый день всем охотникам. Сегодня мы принимаем участие в охоте в одном из хороших охотхозяйств украинского Полесья. Егерская служба тут поставлена очень так четко, слаженно. Егеря знают свою работу. Обещают нам хорошего, хорошего дня, хорошей охоты, выставить зверя. Зверь, очевидно, тут есть. Даже зашли в оклад два волка. Тоже просят, если будет возможность, э, по волкам тоже будем стрелять тогда. Ну, у нас лицензии на копытного зверя все открыто. Поэтому будем, будем начинать.
Поки єгеря заповнювали документи, наш колектив насолоджувався ранішнім поліським лісом і, звісно, мисливською компанією. Головна ціль сьогоднішнього полювання – це кабан, але також є ліцензія і на козулю. І судячи з багаточисельних слідів дичини на дорозі, ми розуміли, що полювання буде вдалим. Прийшов час першого загону. В повній тиші, лише за піднятою єгерем рукою, мисливець ставав на тому місці на номер. Нам повезло. Наш номер випав на місце свіжих переходів козуль. До речі, у колективу була домовленість, що стріляти можна лише з самця козулі, а значить постріл мав пролунати лише після стовідсоткової впевненості в наявності рогів у цілі. І от нарешті вдалечині ми розчули початок роботи загоничів. Ну все, тепер вся увага вглиб лісу. І не пройшло і пару хвилин, як з загону на нас вибігли козулі. На жаль, заховавшись в гущі, вони не дали нам шансу на постріл. Тільки-но ми провели козуль сумним поглядом, як з сторони загону почувся сильний тріск гілок. Три лося спокійно так чимчикували через наш номер до сусіднього. Вони неначе знали, що їм нічого сьогодні не загрожує.
Дуже шкода, що через невігластво деяких людей лосі втратили захист мисливських господарств, бо тепер він в червоній книзі, а значить, захист він має лише в уяві псевдозахисників і чиновників, що прийняли таке рішення. Надалі, до самого виходу загоничів на наш номер, та й інші теж, було тихо. Кабана, як зазвичай буває, в першому загоні не було. Але все одно, кожному мисливцю вже було про що розказати під час зборів. Емоції кипіли, бо, як виявилось, ті лосі обійшли майже всі номера. І кожен зміг насолодитися спогляданням на цього прекрасного мешканця лісу. Але все ж ми поспішили розставитися на другий загін. І в цей раз богиня Діана усміхнулась нам, бо номер був якраз на переході великої кількості кабана.
Вот мы заняли позиции. Загонщики пошли на, на свои места. Мы заняли позицию, стали возле кабаничьих переходов. Егеря обещают кабана сейчас выставить. Ну, получится или нет, неизвестно. Но будем пробовать, будем ждать.
Як тільки розпочалась робота загоничів, з гущі пролунав лай собак, що символізувало про наявність звіру. Ми завмерли. Але ж як палало всередині нас, бо всі очікували на вихід звіра. На жаль, на наш номер так і не вийшов трофей, але на нас вийшов здивований загонич, по словам котрого перелякані козулі біжали не від загоничів на номера, а навпаки, неначе рятуючись від когось. Чому так сталося, розповіли нам крайні номера. По їх словам, в загоні було двоє вовків, що, скориставшись гущею, змогли прослизнути мимо двох номерів на іншу ділянку лісу. Ми всі розуміли, що шанс на перехоплення вовка в цей час буде мізерним, але все ж для цього мисливського господарства вовки були лихом, вони вже місяць тероризують місцевий ліс, а без снігу єгера не змогли зробити вдалу облаву. Тож колективом було вирішено змінити план сьогоднішнього полювання і постаратися перекрити ділянку, куди сунули вовки. Всі на місцях, а загоничі, взявши рушниці, пішли в гущу.
Стоячи на номері в очікуванні вовка, ти відчуваєш наплив небувалого адреналіну. Бо окрім того, що це небезпечний звір, він же і дуже рідкісний. Далеко не кожен день приймаєш участь в полюванні на цього сіроманця. Простоявши так хвилин тридцять, ми вже втратили всю надію на те, що наші загоничі зможуть знайти того сірого привида в лісі. Та й вовк досить розумний і хитрий. Тож шанси на цю нашу авантюру були дуже маленькими. Але неочікувано для всіх прозвучало два постріли. По рації передали, щоб всі поспішили на номер, де була стрілянина. І тільки-но ми підійшли до місця стрілянини, ми застали щасливого Віктора біля свого трофея. Як виявилось, на нього вийшло двоє вовків, котрі йшли по вітру і через це, скоріш за все, не відчули вдалого мисливця. І Віктор, підпустивши їх на відстань в двадцять п'ять метрів, двома влучними пострілами поклав обох сірманців на землю. Але, на жаль, через декілька секунд один з вовків піднявся і чкурнув в гущу, не давши шанси мисливцю на вдалу перезарядку і повторний постріл. Тепер було дуже важливо, не втрачаючи часу, всім окружити міцну пущу, де, скоріш за все, сховався поранений вовк, і добряче її протрусити, бо такого підранка не можна було лишати. Я пішов з загоничами в гущу, в надії зняти добір хижака. Просуваючись в таких хащах, де, скоріш за все, затаївся поранений вовк, адреналін заставляв наші серця тремтіти з неймовірною силою. В думках був туман з різноманітних очікувань, а ноги не відчували втоми. Та й взагалі в тій ситуації особисто я міцно тримався за штатив від камери. Але ця пуща була неймовірно важкою. Навіть під адреналіном пересуватися було не так-то й легко, а видимість була не більше десяти метрів. Ми до самої темряви намагались витоптати там того клятого вовка, але так і без результату. І єгера дали команду на відбій. Було вирішено, що єгера зранку, як стане світло, спробують з собаками обшукати цю місцевість. Бо, по словам Віктора, після його влучання у сірого навряд чи є шанс дотягнути до ранку.
Ну, сегодня охота у нас прошла успешно. Мы у- взяли матерого одного, второго э, сильно раненый, сильно раненый. Но он ушел, его сейчас, я думаю, найдут, второго волка, потому что стрелянный пулей двенадцатого калибра. Виновник торжества этого наш охотник Виктор.
Хоть молодой, но очень такой правильный охотник. Попал, выстрел попал пулей двенадцатого калибра в шею. Второго волка зацепил, тоже пулей ударил. Он упал, вскочил, согнулся и побежал. Ну, на, на, после такого выстрела, после такой пули далеко он не убежал. Их было, этих волков, двое. На инструктаже нас предупреждали, что э, желательно, если будут волки, желательно волка стрелять. Не копытных стрелять, а волка. Потому что волк принес охотхозяйству большой урон, много коз поел, много зайцев. Наделал тут он много шороха. Ну, теперь на этом сегодня наш охотничий день закончился. Мы пожмем руку нашему охотнику, поздравим его с таким трофеем. Это действительно настоящий трофей. Можно прожить жизнь, проходить по, по лесу с ружьем, а волка никогда не увидеть. Не все охотники даже видят его вживую. А этому молодому человеку удалось сразу двоих положить на номере на одном месте. Бывает, это редкий случай, но он его сделал. Молодец. Спасибо ему.
І зранку єгеря віддзвонились нашому розпоряднику полювання з гарною новиною. Вовк, як і казав Віктор, не зміг вийти з тієї гущі, і собаки його знайшли. Ну що ж, хоч ми і не змогли добути на тому полюванні нашого кабана, але колектив зробив велику допомогу для мисливського господарства. Та і цей вихід в угіддя ми будемо пам'ятати все життя. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, ну і буду вдячний кожному, хто допоможе в розвитку мого каналу підпискою на мій Patreon чи донатом.